Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
двадцять другого січня на Закарпатті хмарно з проясненнями без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-п'ять морозу, вдень мінус п'ять нуль. У горах вночі місцями стовпчик термометра знизиться до дванадцяти градусів, вдень до мінус восьми. В Ужгороді хмарно з проясненнями без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-п'ять морозу, вдень мінус два нуль. У Великому Березному хмарно з проясненнями без опадів. Температура вночі місцями десять-сім морозу, вдень мінус чотири, мінус два. У Перечині мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі сім-п'ять морозу, вдень мінус три, мінус один. Міжгір'ї хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі місцями одинадцять-сім морозу, вдень шість-чотири морозу. У Воловці хмарно без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-сім, вдень п'ять-три нижче нуля. У Мукачеві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі вісім-шість морозу, вдень близько нуля. У Сваляві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі десять-шість морозу, вдень мінус два нуль. У Тячеві хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі мінус вісім, мінус шість, вдень близько нуля. Хуст хмарно з проясненнями без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до десяти морозу, вдень до мінус одного. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі мінус одинадцять, вдень мінус три, мінус один. Берегово мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-сім морозу, вдень чотири-два морозу. У Іршаві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі знизиться до мінус семи, вдень до мінус двох. У Рахові хмарно без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями від одинадцяти до восьми морозу, вдень стовпчик термометра показуватиме мінус два.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.